Ну, на жаль, місто залишається окупованим, але втім, вже навіть в околицях Сєвєродонецька іноді відбувається бавовна, тобто є розуміння, що все ж таки вже дотягується і туди, або це випадковість, ну, приємна така випадковість.
А раніше бавовни випадковості відбувалися?
Ну, останнє це минулого року, тому, ну, здається, приємна новина.
Розкажіть, будь ласка, про цього персонажа, який пішов в барбершоп в Луганську, напевно, ви більше просто про нього знаєте, і там щось словом така була гаряча стрижка, що зараз лежить в реанімації. Ви знаєте, що барбершоп той підірвали. Ось це такий собі так званий міністр внутрішніх діл ЛНР Ігор Корнет.
Ну, наразі це загальновідома інформація, і там були присутні постійні проблеми між ним та пасічником, непорозуміння та конфліктні ситуації, тому цілком очевидно, що схожа на розборки між двома бандугрупуваннями, які з себе там корчать якихось представників влади на окупованій території. Чим більше таких конфліктів, тим, мабуть, ну, легше буде нам деокуповувати.
Це Ігор Корнет, це колишній міліціонер, я так розумію, чи ні? Це людина, яка в 2014 році перейшла на бік окупанта.
Так, Саме так.
І кажуть, що він саме був людиною, яка була достатньо впливовою, щоб вигнати оцього попереднього російського намісника, як його вже не згадаю зараз.
Пушилін, якщо я не помиляюсь.
Так, Басурін, здається, так.
Чи Басурін. Ні, ну, не так важливо, але є розуміння, що чим більше вони будуть гризтись між собою, тим легше нам буде звільняти нашу землю.
А власне, як їм зараз живеться і тим зрадникам, і тим окупантам, які понаїхали в Сєвєродонецьк? Скільки їх там є, і як вони поводяться?
Ну, поводяться доволі впевнено і нагло по відношенню до місцевого населення. Вважають себе там господарями, проводять якісь там заходи, організовують. Дійшло вже до того, що там дітям паспорти роздають під музику і красні прапори. Ну, цей театр абсурду, він нарощується. І замість відновлення міста з метою демонстрації своєї впевненості намагаються проводити всілякі пропагандистські акції, демонструвати свою зверхність. Ну, так скажемо, ситуація, мабуть, чим далі напруженіша, тим більше абсурда виходить на вулиці.
А ті люди, наші люди, які там залишаються, скільки їх є, і я так розумію, що в Сєвєродонецьку світла немає, води немає. Як виглядає таке щоденне життя в таких умовах?
Здебільшого по місту світла немає і здебільшого немає води. Десь в якихось будинках є певні квартали, які зберегли все-таки мережу, і там воно подається світло з боку Новоайдару, а вода з єдиного вцілілого водозабору в Сєвєродонецьку, але і то не вище там першого, другого поверху, оскільки не вистачає напруги на насосах і більше неможливо. Плюс до того ж наслідки руйнації каналізаційної системи і самої інфраструктури, відсутність необхідної техніки в наявній кількості тої, яка потрібна, не дозволяє утримувати місто відповідним чином, тому і санітарна ситуація погіршується. Тобто, ну, на ті десь 10 тисяч місцевого населення, які залишились, обмаль, так скажемо, благ цивілізації, які залишились у місті. Ну, досить скрутно.
Що ж,
Тяжке життя, тяжко його уявити, і краще в такому не жити, ну але що. А скажіть, а от в Маріуполі, ну, окупанти бодай роблять вигляд, що вони там щось відбудовують, відкривають якісь нові мікрорайони, знімають на відео сюжети. Там якось я бачила, якась російська журналістка просто розхвалювала, що все дорого-богато. И люди говорят, что никогда такого в Маріуполі не видели. А в Сєвєродонецьку хоч щось будується, відновлюється, хоч якась видимість того покращення від окупації, від окупантів. Чи вони навіть вирішили нічого не вдавати, вже як є?
Ну, насправді вони намагались відновлювати там декілька будинків, які вціліли, більш-менш вцілілі. Але це було таке відновлення, ну, досить незрозуміле. Завезли партію однакових вікон, які вставляли майже потоком в багатоповерхівках. Те саме робили, замінюючи радіатори. Також завезли партію радіаторів і незалежно від того, потрібно, не потрібно, взламували квартири, замінювали ті радіатори, хоча, ну, центральна система теплопостачання в місті пошкоджена і не працює. А те, що навколо двох-трьох будинків замкнули контури, поставили передвижну котельну мобільну маленьку, ну, це не вирішує проблему, це створює певні умови життя для вузького кола колаборантів і окупаційної влади, які там оселились і зайняли чужі оселі. Ну, ось так, таким чином виглядає відновлення по Сєвєродонецьку.
Як, на вашу думку, буде виглядати відновлення загалом Луганська? От що відбудеться після його деокупації? Які треба буде робити заходи? Ну і Сєвєродонецька це інша історія. Ну, Луганськ, в принципі, він цілий, там багато населення, він є зараз центром так званої ДНР, ЛНР.
Ну, ви знаєте, ну, на мій погляд, це, скажімо так, моя суб'єктивна думка, але досить складно, оскільки, ну, це виросло вже не одне покоління, дітей підросло, фактично ті діти, які залишились там в окупації, на сьогодні вже воюють з тієї сторони, з нами, з Україною, зі своєю рідною землею. Тому, ну, це складне питання. Ну, мабуть, треба буде думати і приймати якісь такі досить виважені рішення.
Дякуємо, пане Олександре.